Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 27 по 6 березня гру в Epic Games. Mages of Mystralia. У королівстві Містралія успіх досягається скоріше інтелектом, ніж фізичною силою. Тут ти зустрінешся віч-на-віч із могутніми істотами, і твій шлях буде сповнений перешкод і небезпек. На тебе чекають головоломки, які здатні осоромити навіть найславетніших мудреців. Тобі доведеться долати перешкоди, вчинені тими, кому не потрібна твоя перемога. У світі чаклунства ваш розум — найпотужніша зброя. Осягайте мудрість магії і створюйте власні заклинання, щоб боротися з ворогами. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!